Кожен чоловік має бути Божим пророком у своїй сім'ї. Тобто ви маєте, чоловіки, задавати темп, куди ваша сім'я має йти. Цінності, пріоритети, цілі, місії. Ви показуєте напрямок, як святкувати, як радіти, як сумувати, відповідно до волі Божої. Кожна жінка, мама, є пророком для своїх дітей. Ви дітей учите і показуєте дітям, що є Боже, що не Боже, які мультики можна, які не можна, які фільми можна, які не можна. І пояснюєте, чому це. Не просто забороняєте тупо, а пояснюєте, дивіться, оці мультики повні магії і окультизму. А ми, як діти Божі, не маємо нічого спільного з темрявою. Не судити дітей, бо всі мультики більшості вони просякнуті магією, окультизму, вже навіть гендерна ідеологія. Дісней, ви якщо замітите, там суцільна магія і вже гендерна ідеологія. Гендерна. Тоді ми, мої діти, включили мультик, то ми з моєю дружиною дивимось. Мультик взагалі ідеальний, супер, так? Один маленький елемент. Один персонаж, хлопчик, любить іншого хлопчика в цьому мультику, і батьки вважають, що це норма, дідусь вважає, що це норма, все суспільство його підтримує, і, але мультик решту всі супер, так? Але йде оця лінія, тонка, малесенька лінія. <laughs> Я то зразу січу, я це побачив, а, я тепер поняв, для чого цей мультик був створений. Розумієте це? Для того ці всі сучасні мультики і створені, щоб промивати мозги, щоб upливати, стирати оці е, границі, стирати істину. І тому ми, як батьки, ви не, не заборонюєте дітям. Дивіться, боронь Боже, є одна крайність – дозволяти все, а друга крайність – заборонювати все. Ні. Дозволяйте, фільтруючи і пояснюючи, чому. Вам вигідніше, щоб ваша дитина сама розуміла, що це зло, і сама вибирала мультики, вмівши фільтрувати, ніж тайкома десь ховатись від вас і щось там дивитись. О, мама йде, все, виключила. Так само пояснювати дітям фільми, чому ті добрі, а чому вбивство, жахи, насилля, порнографія, чи чому воно зле. Треба це пояснювати. Бо наша задача навчити дітей розпізнавати волю Божу і волю сатани. Бо це буде і в фільмах, і в музиці, і, і в друзях, і всюди. Це, це задача, дорогі жінки, завжди лежить на ваших плечах. вісімдесят процентів виховання дітей лежить на вас. Ви є пророками для своїх дітей. Відповідно, ваші діти стають пророками із своїми однолітками. Бо вони починають їм показувати ці цінності, ці пріоритети. І, відповідно, чи діти втримаються цих цінностей, що ви показали, чи переймуть цінності друзів.